І доброго раночку. Сьогодні 2 листопада. Я вже сьогодні не попелюшка, бо вчора знімала відео і не побачила, що в мене на щоках щось чорне. Ну, напевно, десь тернулася рукою. Я сьогодні переїхала геть на зовсім іншу локацію. Вирішила трошки в інший ліс поїхати. От такий старіший ліс. Хожу, шукаю, значить, зараз покажу. Я вже, напевно, годину хожу тут. Ну, по польським так, менше, звичайно, чим на тих вчорашніх місцях. Зате вже нагребла сироїжок. Та думаю, ладно, треба взяти і сироїжок. Навіть дві опенічки знайшла і одного моховика. Ну, ось такий от ліс. Тут і ділянки десь я бачу, там недалеко вирізані, але вже трохи он полячок є, ось полячок. Оце те, що я назбирала. От. Буду гуляти далі. Боже, Боже, що я бачу? Що я бачу? Нарешті, нарешті мені пощастило. Ой, яка краса. Ой, який гарнюній. Супер. Красавець. Вон. Ну, слава Богу, хоч одного білого гриба за весь час моєї грибалки я знайшла. А ось і парочка біля нього, але він такий бідняжка закручений. І він трухленький. Ну, все. Прикопаємо, хай на наступний рік росте. Хочете, розкажу смішну історію. Он за моєю спиною, де воно? А, воно ж він. О, он за моєю спиною такий молоднячок. І я там ходила, думаю, зайду на траву. На ось цю траву, вона тут рядишком. Але поки я там по тому молодняку лазила, тож я там білого знайшла, то вже по цій траві пішли троє людей. Вони пішли собі далі, щось тут поколупали, поколупали, пішли далі. Я пішла до машини, оставила кулька з грибами, а сама думаю, ні, я все-таки вернуся до цієї трави і зараз покажу, що тут. Ось, будь ласка, оце за тими бігунами, ось у цьому кусочку травички я вже насобирала поляків. Ну, я не знаю, які у людей пріоритети. Може, вони не поляки збирають, може, вони збирають якісь інші гриби, <laughs> а поляки залишили.
Рівно 13 година, заїхала ще на свої старі місця маслят глянуть, он дуже такі здоровенні, по маслюки ніхто не їздить, а ну подивлюся. Ой, Боже, все, труха, тут труха, хай на другий рік залишаються. Трохи прикладу їх, присиплю. Все. Що, розвідка боєм показала, що маслята іще є. Ще їх можна збирати. Просто що зараз уже за ними ніхто не їздить особо. Так що вони тут себе вольготно почувають. Хоча в лісі вже сьогодні хтось був. Чи сьогодні, чи вчора. Там ще бачу маслючка. Воно під тою ялинкою. І як не дивно, даже ще і польських знайшла. Два в цих молодих соснах. Це досить таки неочікувано в цьому лісі зустріти польські гриби. Красавці, які гарні. Ще маленький. Ну, дуже гарненький, можна забирати. От там ще. Вон. Взагалі я тут шукала красавчики. Знайшла польські. Дуже гарний, він трохи потороч, дуже гарний. Ну, в общем, у мене все пішло не за планом. <laughs> Збираю польські. Ось таких красунчиків знаходжу. Ой, яка ніжка гарна. Ой, красавиця. Ой. Вже ось скільки поляків назбирала, пару маслюків тут. Ще походжу по цьому молодому лісочку. Ну що, вже 2 часа дня, буду я їхати додому. Набігалася я сьогодні прилично. Виїхала з дому о 8 годині ранку, а <laughs> не снідала толком. Ой, ворона каркає, не обідала, ну, зато облазила все, що я хотіла. Я взагалі не люблю компанії, я люблю по гриби ходити сама, тому що я куди захотіла, туди крунула і не треба аукатися, переаукуватися. Так що сьогоднішній день, слава Богу, у мене досить таки вдалий, і я щаслива.
Ось результат. Це саме перше, що я на першій зупинці своїй збирала. Тут все впідряд і навіть білий. Напевно, я його зараз трошки ще почищу тут в лісі. Сироїжки, в основному тут таке в разнобой. Це, що я тільки що замість маслюків понаходила польських. Вон таких ребят гарнюніх. А це була моя друга зупинка. Ну, там теж і зонтики, верніше, там і парасольки, і сироїжки, і польські. Дякую Богу і їду потихеньку вже додому. Он мені додому в ту сторону.